У дві тисячі двадцятому році «Економічна правда» випустила інтерв'ю з тодішнім головою Держгеокадастру Романом Лещенком. Він сказав шокуючі та чесні речі. За всі роки незалежності обсяги землі, що належать державі, були розграбовані у фантастичних масштабах. Десь половина від всього, що ми мали, зникла через різні схеми. Для розуміння мова йде про плюс-мінус п'ять мільйонів гектарів. Це як Словаччина. Вся Словаччина.
Надія, я так розумію, була наступна. Ну, вибачте, немає п'яти мільйонів гектарів землі, от є власники, що було, то було, треба це прийняти і треба жити з тим, що хтось пограбував.
Також багато землі було віддано в рамках децентралізації, безоплатної приватизації громадян, і у підсумку у держави залишилось не так вже й багато. З того, що ще якось контролюється, близько сімсот тисяч гектарів поділено між різними держпідприємствами. А за нашим законодавством вони можуть безстроково та майже безкоштовно користуватись цими полями.
Насправді ж ніхто не розуміє, чи є взагалі ці сімсот тисяч гектар у держави. Тому що ми зверталися, наприклад, у держгеокадастр, і там сказали, що не володіють інформацією. Так само зверталися до фонду держмайна, вони розуміють тільки те, що у них є на балансі. Також ми питали заступника голови Офісу президента Ростислава Шурму про те, що взагалі скільки цієї землі, і він назвав таку цифру, такий діапазон, як від п'ятисот до семисот тисяч гектар. Тобто немає розуміння взагалі, чи є ці сімсот тисяч гектар, і причини – це окуповані території, там ніхто не може зрозуміти, що до чого, ну, і, але і виведені землі так само. Тобто потрібна інвентаризація землі, і незрозуміло, чи вона відбувається, і коли вона відбудеться взагалі, і скільки, щоб зрозуміти, скільки залишилося державної землі у нас загалом, і чи не загубиться по дорозі ще кілька десятків або сотень тисяч гектар.
Близько половини з них у відданні структур Національної академії аграрних наук. Логіка, для чого їм земля, ніби проста. Для проведення наукових досліджень, селекції нових сортів культур. Втім, існуюча законодавча база породжує поле для зловживань та розкрадань. І такі випадки в НААН регулярно виявляють правоохоронці. Скоріш за все, академія просто номінальний розпорядник цих земель.
Національна академія аграрних наук – це чорна діра України. У них в дев'яностих десь було близько мільйона гектар землі, це величезна площа. І тоді ж в дев'яностих була приватизована, десь половина віддана на приватизацію. Потім були різні цифри, фігурували чотириста шістдесят тисяч. Остання цифра, яку ми чули, це близько триста п'ятдесят тисяч гектар землі. І зараз ми вже розуміємо, що чиновники і депутати, багато хто каже, що з цих земель вже половини немає. І Половина з цих земель виведена була через різні схеми.
І от у Верховній Раді вирішили змінити правила гри. Там ухвалили закон, яким скасовується право постійного користування для держпідприємств. А вся їх земля, як і земля, що контролюють різні відомства, поступово має бути віддана фонду держмайна, який створить з цього єдиний земельний банк. Тим людям, які роками використовували державну землю та багатіли, це не дуже сподобалось, адже це втрата контролю та прибутків. І через це вони починають діяти, щоб запобігти. Наша історія про агрофірму «Наукова», що підпорядковується вже згаданій Національній академії аграрних наук. Поки це підприємство роками перебувало у стані банкрутства, її активи використовували компанії, пов'язані з групою «Приват» Ігоря Коломойського. Коли ці землі вирішили забрати, люди олігарха почали придумувати цікаві схеми. Що таке «Наукова»? У минулому це велике агропідприємство, двадцять п'ять тисяч гектарів землі, лікеро-горілчаний та молочний завод у Дніпропетровській області. Його тодішній керівник Микола Агафонов у дев'яності підозрювався у розкраданні держмайна в особливо великих розмірах. А також, скоріш за все, через цю фірму відмивав свої гроші екс-прем'єр-міністр Павло Лазаренко, для якого Дніпропетровщина була вотчиною, там він мав найбільший вплив. Так от, коли по Лазаренку йшов судовий процес в США, що увінчався сроком, ключовий свідок американської сторони обвинувачення, колишній радник колишнього прем'єр-міністра Петро Кириченко, підтвердив, що з дев'яносто четвертого по дев'яносто сьомий на його рахунки в банках Польщі, Швейцарії і США надходили гроші, в тому числі і від агрофірми «Наукова». Ну а пізніше всі ці кошти Кириченко переказував на рахунки Лазаренка у Швейцарії. Що було далі? У дві тисячі другому році за рішенням місцевої влади частину земель відчужили. І відтоді агрофірма має у розпорядженні чотирнадцять і п'ять тисяч гектарів землі. Всі ці ділянки сукупчені ось тут, одразу за межами Дніпра. Весь цей час підприємство якось працювало. Але у дві тисячі четвертому році до господарського суда Дніпропетровської області з проханням відкрити справу про банкрутство державного підприємства звернувся основний кредитор наукової – Приватбанк. І суд задовільнив позов. Таким чином, агрофірма і її землі фактично перейшли під контроль структур Коломойського.
Академія пропонувала нам узяти на себе оперативне керування агрофірмою, але ми теж не поспішали цього робити, оскільки розуміли, що відразу постане питання про повернення боргів наукової, які сягають триста мільйонів гривень. У той же час Приватбанк обіцяв не тільки розрахуватися з боргами, левину частку сто сорок два мільйона гривень агрофірма винна самому банку, але й вкласти ще більше чотирьох мільйонів доларів у розвиток виробництва.
У банка була важлива умова для всього цього. Керівником підприємства має стати такий собі Петро Кучеров, колишній начальник охорони вже згаданого попереднього начальника фірми Миколи Агафонова. Так все і сталося. Він, до речі, і досі очолює Наукову. Вся справа в тому, що за законом після початку банкрутства суд має призначити арбітражного керуючого, який відповідає за санацію, оздоровлення підприємства. Він повинен був розробити план відновлення платоспроможності компанії. Така процедура щодо наукової розпочалась у дві тисячі п'ятому та мала тривати дванадцять місяців. Але з року в рік план оздоровлення не подавався, терміни продовжувались, а санація не приносила необхідних результатів. І лише у дві тисячі одинадцятому році суд остаточно визнав підприємство банкрутом та розпочав процедуру ліквідації терміном ще на один рік. Приватбанк це підтримав. Керувати ліквідацією призначили Олександра Чикильдіна, який, по ідеї, мав бути незаінтересованою особою щодо боржника.
Санація, за якою послідувала ліквідація підприємства, триває вже майже двадцять років. Це шалена кількість часу. Немає, звісно, золотого стандарту, за скільки потрібно ліквідовувати підприємство, проте двадцять років – це забагато часу для того, аби спершу спробувати вивести підприємство з плачевного стану, а потім продати майно і зробити все можливе, аби закрити борги і ліквідувати його. Навіщо це потрібно? Насправді, тому що залученим до цього процесу сторонам вигідно затягувати цю процедуру. Адже поки підприємство малює собі збитки в фінзвітності, треті особи можуть офіційно або напівофіційно обробляти ці землі, користуватися ними, отримувати з них прибутки. Тобто, нехай це буде голова агрофірми, арбітражний керуючий чи, власне, директор підприємства, яке може користуватися цими землями, ти так чи інакше отримуєш вигоду від цього двадцятирічного процесу.
Процедура ліквідації не завершилась і досі. Тобто, що ми маємо? Пан Агафонов, скоріш за все, брав участь у розкраданнях на підприємстві. Приватбанк Коломойського, який кредитував Наукову, подає позов про банкрутство, призначає людину Агафонова керувати цим і затягує процес, щоб якнайдовше користуватись землею задарма. Згідно з земельним кодексом, право постійного користування державної землі можуть отримати не тільки держпідприємства чи органи держвлади, але й громадські організації осіб з інвалідністю та їхні компанії. І умови для такого користування дуже вигідні. Наприклад, вони мають сплачувати земельний податок не вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки ділянки, як всі, а лише один відсоток.
У липні дві тисячі двадцять третього року парламент прийняв ось цей закон. Тобто у держпідприємств право постійного користування почали забирати, а от ГО це поки що не стосується. І це стало лазівкою для тих, хто хоче продовжувати заробляти на державній землі за символічні гроші. Перед голосуванням у парламенті така дніпровська громадська організація, як «Інваліди Карітас», через своє підприємство «Врожай перемоги» вирішила забрати землі наукової. Схема наступна. Компанія звертається до Миколаївської та Сурсько-Литовської сільських рад Дніпропетровської області, в їх межах знаходиться ця земля, з проханням передати їй у постійне користування ділянки державної агрофірми. Все ж таки вони за документами дійсно громадська організація людей з інвалідністю. Та повернемось до спроб отримати землю. Обидві сільради відмовили «Врожаю перемоги», адже це не їх ділянки. По факту вони знаходяться у розпорядженні Держгеокадастру, і місцева влада не має права ухвалювати рішення про передачу. Це єдина можлива відповідь, але це і було потрібно, бо, маючи офіційний документ, «Врожай перемоги» отримав право оскаржити його в суді. Це якби ви написали лист в уряд та попросили призначити вас якимось міністром, ну хоча б ВО. А після відмови піти в окружний суд Києва до судді Вовка. А там хто зна. Чи міг керівник ГО, який працював у компаніях Коломойського, спеціалізувався на земельних питаннях, не знати, що прохання їх фірми «Врожай перемоги» не може бути виконаним?
На цьому, власне, історія не закінчилася. І тепер з'являється паралельний процес. двадцять сьомого жовтня цього року суд зупиняє обидва провадження. Чому? Тому що сільські ради звертаються до суду і просять витребувати ці земельні ділянки у Держгеокадастру, тобто фактично передати їх з державної власності у комунальну. Що це означатиме? Що в такому разі, внаслідок того, що Наукова є підприємством банкрутом, ці землі, ну, Наукова втратить право постійного користування ними. А відтак ці землі цілком законно матимуть змогу перейти до «Врожаю перемоги», тобто компанії ГО інвалідів Карітас.
Трохи про цю організацію. Навіщо їм це все? Інформації про їх діяльність знайти складнувато. Те, що є офіційно. Сама ця ГОшка неодноразово судилась із вже державним приватом і в одному з проваджень зазначила, що її основною метою є забезпечення рівних прав і можливостей осіб з інвалідністю та їх соціального захисту. А «Врожай перемоги» є її сільгосппідприємством, яке вирощує зернові та проводить наукові дослідження у сільському господарстві. Ми намагались зв'язати з її керівником, щоб запитати про їх роботу.
Я не можу бути впевнений в тому, що ми наразі зацікавлені у привертанні уваги громадськості саме до діяльності нашої ге о.
Сама ГО була зареєстрована у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її керівник Сергій Дорошенко з дві тисячі восьмого працював у різних структурах групи «Приват». Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році був директором ТОВ «Аграрні технології України», яку сервіс YouControl пов'язує з «Приватом». А директором фірми цієї ГО «Врожай перемоги» є громадський активіст та учасник АТО Сергій Бокрієв. Він був дотичний до роботи охорони Т Ц «Приозерний» у Дніпрі. Цей Т Ц теж пов'язували з колишніми власниками «Привату» та його топ-менеджментом.
Я не отвечаю, ни с кем не общаюсь по телефону.
Сама агрофірма працює. Ось це її поля. Як бачите, все чудово. Щось ще зростає, а щось вже зібрано. А ось тут в них нібито штаб-квартира. Як кажуть місцеві мешканці, по понеділках приїжджає так багато автівок на зустріч, що місць не вистачає. І це при тому, що з дві тисячі двадцятого року у компанії працює лише чотири людини, з яких двоє наймовірніше директор та бухгалтер. Цікаво, а як вони можуть обробляти такі величезні поля?
До Чекільдіна, який є арбітражним керуючим, ЕП зверталася декілька разів. Спершу він просив перенести телефонний дзвінок та, зрештою, просто перестав знімати слухавку. Також ми зверталися до Центрального апарату Національної академії наук. Зрештою, отримати певні відповіді нам вдалося виключно через депутатський запит, з яким нам допоміг народний депутат Мар'ян Заблоцький. Але навіть в такому разі Національна академія аграрних наук залишила більшість наших питань без відповідей. І головне, без відповідей залишилося питання, чи дійсно є третя сторона, яка обробляє на певних підставах всі п'ятнадцять тисяч гектар земель наукових, або бодай частину з них. НААН повністю проігнорувала це та дотичні до нього питання, але натомість надала нам багатезно сторінок фінансової звітності.
Фінзвітність компанії говорить, що Наукова отримала сто тринадцять мільйонів доходу, при тому, що сто десять мільйонів витратила на виробництво продукції на продаж. Тобто вони працюють і, що найголовніше, продають практично за собівартістю. Компанія регулярно виставляє на аукціони свої біологічні активи. Це засіяні ділянки полів, на яких ще не зійшов врожай. Взагалі на аграрному ринку це не розповсюджено, бо це дивно. Адже, по-перше, такий лот буде суттєво дешевший за кінцеву продукцію, щонайменше через фактор невідомості, чи виросте там взагалі щось. До того ж, наймовірніше, ціна може формуватись за обсягом витрат на цей посів. Чому б не продавати вже готовий врожай?
Ну а по-друге, продаж біологічних активів не дозволяє об'єктивно оцінити, якою взагалі мала би бути стартова ціна. Більшість лотів наукової стабільно викуповує таке собі ТОВ «Кодацьке Агро». Так, наприклад, лише за двадцять дев'яте серпня Наукова виставила на продаж вісімнадцять лотів на загальну площу майже три тисячі гектарів. Всі були куплені Кодацьким Агро, яке, до речі, було єдиним учасником аукціону. На інших торгах, як у дві тисячі двадцять другому, так і у двадцять третьому, все так само. Власником дев'яносто п'ять відсотків компанії «Кодацьке Агро» через фірму «Агроцентр Плюс» є вже добре знайоме нам ГО інвалідів «Карітас». Офіційно «Кодацьке Агро» має близько п'яти тисяч гектарів землі в оренді, але на сайті з пошуку роботи компанія чомусь пише про двадцять тисяч гектарів. Якщо додати п'ятнадцять тисяч гектарів наукової, виходить якраз двадцять. І на цих гектарах за минулий рік фірма отримала дев'ять мільйонів чистого прибутку. Тож, чи працює Новокодацьке Агро на землях наукової?
ТОВ «Кодацьке Агро» не здійснює використання земель агрофірма «Наукова».
Що у підсумку? Є підприємство, яке опинилось у стані банкрутства, скоріш за все, через дії його колишнього директора. Найбільший кредитор «Приватбанк», тоді ще Коломойського, призначає свою людину керувати цим підприємством. Він продовжує працювати навіть після того, як «Приват» став державним. Ця людина дозволяє обробляти ці землі компанії, яка пов'язана з Коломойським. І коли з'являється перспектива, що землю у підприємства заберуть, через підставного суддю ручна громадська організація пішла відбивати землю, прикриваючись тим, що це нібито організація, що допомагає інвалідам. У січні дві тисячі двадцять третього року уряд передав у розпорядження фонду держмайна десятки держпідприємств. Серед них була і Наукова. Майже одразу після того, як це сталося, агрофірма пішла у суд оскаржувати це рішення і перемогла у двох інстанціях.
Ймовірно, це лише один з десятків випадків, з якими фонд держмайна зіткнеться у ході того, як він намагатиметься реформувати і змінити цю систему управління державними аграрними підприємствами. Їх сотні, чимало з них знаходиться в Національній академії аграрних наук, чимало з них є збитковими, десятки з них є банкрутами, перебувають в стані ліквідації роками. Тож Наукова – це лише один показовий приклад того, як ті, хто звик за безцінь обробляти державну землю, заробляти на ній, Не хоче віддавати цю землю зі своїх рук. Тож фонду буде дуже непросто.
Ось така перша історія про розкрадання та паразитування на нашій землі. І таких наукових, як розумієте, дуже багато. І хоча всі ці землі, скоріш за все, використовуються, там щось вирощується, працюють люди, заробляються гроші, щось експортується. І це добре для нашої економіки. Та поряд із цим такі підприємства – грабунок держави та співгромадян заради власної вигоди. А змінити це буде складно, адже держава стикається з проблемами, навіть коли намагається забрати нібито власну землю. Це все, що хотів розповісти про цю історію. Та будуть інші. Підписуйтесь на ютуб канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.